Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні скажу декілька слів власникам тварин-початківцям, на що треба звернути увагу, якщо ви берете тваринку з притулку. І перше – це вакцинація. Якщо вакцинальний статус тварини невідомий, то необхідно створити умови по ізоляції або карантинуванню даної тварини строком на два тижні, щоб вона не контактувала з зовнішнім середовищем та іншими тваринами. За цей час можна буде обробити тваринку від екто- та ендопаразитів, тобто від бліх, кліщів та глистів, якщо вона досягла двохмісячного віку. Якщо наявна проблема з ектопаразитами, тобто блохами і кліщами, а тварині немає двох місяців, можна зосередитись на боротьбі з цими паразитами в зовнішньому середовищі, тобто обробляти лежанки, місця, з якими контактує тварина, і е, застосувати гігієнічне купання з механічним видаленням цих паразитів та їх знешкодженням. Е, в тяжких випадках можна використати шампунь з протипаразитарним ефектом, а також спреї на основі фіпронілу, але це вже краще робити з консультації ветеринарного лікаря. Обробка від ендопаразитів проводиться в середньому раз на три місяці. У тварин з високим ризиком зараження вона може проводитися раз в півтора місяці з двохмісячного віку. Якщо при первинній обробці ми виявили гельмінтів у калі, нам необхідно здати аналіз калу, повторити дану обробку через два тижні і потім здати аналіз калу через два тижні після вторинної обробки. Також слід зазначити, що всі ці обробки від екто- та ендопаразитів є плановими, тобто вони повинні відбуватися у тварини постійно з певною періодичністю на протязі всього життя. Є різні форми препаратів – краплі на холку, таблетовані форми. Для них необхідно знати вагу тварини та вік. Повертаючись до вакцинації, слід зазначити, що вперше в середньому тварин вакцинують у шести-восьмитижневому віці, ревакцинують кожні два-чотири тижні до шістнадцятитижневого віку і потім всіх ревакцинують уже у дванадцять місяців. Так як всі вакцини комплексні, схеми вакцинації можуть відрізнятися. Також часте питання, чим краще годувати тварину. Е, найпростіше і найкраще годувати тварину кормом відповідно до вашої вікової, вагової групи та активності. Якщо ви хочете годувати тварину натуральними компонентами, необхідно проконсультуватися з ветеринарними дієтологами, які онлайн можуть допомогти вам з складенням раціону відповідно до вашої тварини. Тож, друзі, діагностуємось, лікуємось, не хворіємо.